Добрий день, дорогі мої подружки. Сьогодні квіти. Ті квіти, заводчики яких уславили Америку. Це відома всім Georgiana Shaylor. Я вам часто ж показую квіти молоденькі, вони не такі наповнені, тому що я вам показую кущики, які йдуть на продаж. Тому ми часто їх ділимо і не завжди виходить показати таку квітку в дорослому вигляді, як вона є. Але все одно видно тут все. І коралова підсвітка, і розовинка, і жовтинка. В цій квітці є все. Певне так, як і було у особистості цієї чудової жінки Georgiana Shaylor, на честь якої названа ця прекрасна квітка. Ось до уваги, я Надія була з вами на каналі Півоній. Півонії все про них і старалася вам розказати про півонії більше.